Дуже важливо зараз не піддаватися на оці іпсошні і фейкові пропозиції з боку Кремля і Путіна про те, що давайте починати домовлятися, давайте говорити про якийсь там довготривалий мир в майбутньому, і при цьому продовжувати обстріли мирних міст України і продовжувати вбивати наших людей. Тому дуже важливо зараз за допомогою наших міжнародних партнерів в першу чергу припинити обстріли на території України повністю і тільки після цього переходити до пункту перемовин. Дуже важливо вимагати від наших партнерів, щоб вони нам давали більше зброї і грошей для того, щоб у нас був потенціал боронити Україну. І, безумовно, дуже важливо ще більше пекельні санкції накладати на Росію. Тому що Путін, він розуміє одну мову – мову примусу і сили. І якщо ми будемо сильними, якщо він буде бачити, що на нашому боці дуже потужні партнери, він тоді більш буде зговорчивим і сяде за стіл перемовин.